Виски почали Ну Люди все одно сюди підійшли. вони правда, почали тут з якимись ленточками світленькими, я бачу, білими були. Перев'язані, щоб не да. бізь змішалися, щоб вони один одного не перепутали, да, на світлень... щоб не били свого. Були одні, і саме, тут на цім, саме тут на цьому мостику вони почали, ну, що давайте ми договоримося, переговоримо туди-сюди. А людей багато почали ну, наші, та якби старші. Зим балакать, а люди почали підходити, підходити так по кругу. І я з цією стороною правою. Чуть -чуть, так може далі зайшов, чим, чим наші ті, старші на метрів пару, так, два-три. І на, До мене вперед почали двох надвігатися, один з ножом, короче, почав витягнув і почав махати, а один з дубінкою мені по нозі злізав. А перед тим, що я ну, почав махати, ззаду там стояли озброєні люди в формі, в темні. А всі останні вроді так були. Світло-коричневі, в основному масках, да, в основному так, світло-коричнева і темна форма. Один вистрілив прямо, ну предупредив, щоб не йшли далі. Але десь все одно там, потроху-потроху. І почали, почали вони на нас наступати. І от той, що один ну, з ножом, таким великим кухонним ножом, не знаю, ну взагалі такі, чи курений, чи який він, я не знаю. ну, Буквально він, дай мені його, мені його давай, а встань мені його і так на мене, коротше, йшов. А один з дубинкой, короче, ну один по носі дал, а другий резнул, що же мне стоять, бачу, вроде попав, блин. Ну, Кровь почала тепать. Я почав вступать, на дбихе вот сюда. Там сзаду у меня тоже были люди. Ну я туда біг, короче, а тут людей же ж море стоїть. Вони, видно, его опять задигнали из этих остальных. Я там почав шукать чим перевязаться, а люди все підходять, mm -hmm. Ку Добре, підходят. я був... О, нормально. нормальні. Два штана вже, тут все мені повезло просто. Кухоний ніс нормальний був. Потім я почав розсилися. ну думаю, в міліцію туди на телебачення. Як я до телефона, от такий, точно такий телефон був, тут на грудному кармані отак. Був вкладений. Як я до його, не зрозумів. Дивлюсь розбитий. Тут така м'ятина сильна була. Він у міліції, коротше, і флешка там, все. Ну, і тут видавило, коротше, звідти сюди. Ну і ямка така м'ятина була, от так, як оцей об'єкти приблизно. А на курточці дірочка була, ну, менше, ну, я не знаю, десь калібр 5-6 мм. Така дірочка була тут, а там все остальне вже було вирвати. Одна, друга курточка і короче, наверное, я потім ще не да Прострелена, да, видно, що прострелена, вход такі маленькі, гарненький, почастило. Да. А туди вже короче, друга курточка вже була розривана, а ще одна... Полностью, а там карман, то там вообще потрепанный. Как Так позвать, расскажи. А брончуки его.